Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ми з вами на каналі ТАРО Україна. Будемо з вами дивитися сьогодні Запоріжжя області, там такі новини щодо фронту. Ми бачили, що ворог буде тиснути. І на Гуляйполе ми дивились, і на Оріхові, що він буде намагатись тиснути. Ми вже давно це бачимо, але давайте подивимось результати, в принципі, що буде по самому Запоріжжю. Підписуйтесь, не забувайте, всіх рада бачити. Запоріжжя, найближчі дні. Ну, мої солоденькі, не дасть поспати зараза. Чутно. Я сподіваюся, що мені правильно показало. Я іноді, знаєте, ну настільки буває страшна картинка, що не хочеться казати, але буду казати. Можливі жертви. Ворог хоче жертв, ворог хоче не дати спати. Але от чомусь мені показує, що це може бути передмістя. Зараз будемо уточнювати, чи ви просто чуєте, чи буде прильот, тому що хоче жертв. Хоче жертв повторення, можливо, у вас циклічність із року в рік, якісь дати, якісь моменти прильотів, тому що це повторення якоїсь осені ближче до зими, отак кажуть. Ну, от карта роду, тобто це циклічний сценарій якийсь іде. Ми подивимось, добре, обстріли будуть по Запоріжжю? Дивимось. Обстріли будуть по Запоріжжю. Ну, ця ж карта йде. Будуть. І, можливо, навіть точки такі самі. Уламки будуть летіти. Тут розтягнеться воно. Тут ви заходите в якийсь період, ну ми дивились, коли жовтень по Запоріжжю, ми з вами дивились, що треба його буде пережити. Що, ну от, будуть дії ворога, але треба пережити. Поранені можуть бути. Отут будьте дуже обережні. Момент такий, що це не тільки може бути ракета або КАБ, це може бути і дрон, тому що показує ворога як затемнення, можуть піти і дрони до вас, і уламками поранення отримати. Мені показують, якимись частками ранить людей. Запоріжжя найближчі дні. Ну, загублені душі. Хоче він хоче, та повінь вже не ще довго. Ну, дивіться, чим ближче до повені, тим яскравіше будуть його дії. Подивіться, коли у вас вона, якщо вона випадає у вас там на середину місяця, десь 12-14, якраз тоді, коли Рамштайн, коли ваші старі покрови, які у вас були, да, 14-го. Це сакральні дати, але він може трошки раніше, саме багато жертв йому треба.
Запоріжжя район. Біситься, він не хоче, щоб у вас було тепло, щоб ви зібрали врожай. От повторення якоїсь осені. От чітко йде, і, можливо, це просто було, наприклад, листопад-грудень минулого разу, а зараз це буде жовтень. Отак. Запоріжжя, найближчі дні. Він готовий вже до чогось ворог. Ну, вам щось пообіцяють допомогу, вона не прийде відразу, довго будете чекати. Це стосується гуманітарки, ну, допомога людям. На фронтах ви будете намагатися відтиснути ворога, бо у вас немає іншого, ну, коли колесниця випадає, підтверджує, немає іншої просто мети, немає іншого сенсу і взагалі треба це робити. Щось вам дадуть на фронт, те, що ви просите, але небагато. Гроші на місто зайдуть. Господи, ну тут, дивіться, у нього в планах є житлові будинки ще. Тут є загроза. От давайте так. Ну, я просто бачу, що він, як показує, в нього давно заплановані якісь точки, да, на карті, куди треба вдарити, а прилетить в житлову забудову. От неочікувано. Це не обов'язково вночі. Почули мене? Запоріжжя, найближчі дні. От йому там щось треба. Ну, захопити хоче, щоб ви приклонилися. А ми що робимо? Знову виходить колесниця, рицар кубків, він показує, що ми рушаємо кудись в області, ми намагаємося відсунути. Ой, Господи. Йде допомога до вас, але і є такий момент, що люди можуть потроху виїздити. До міста будуть їхати люди з тих містечок поруч, бо їм треба якась допомога, їсти, пити, що ще. Із міста будуть потроху все одно люди виїздити. Є такий процес, він зараз трошки може активізуватися, але він не панічний. От якщо вам там будуть писати десь, там хтось мені писав: "Аня, у нас евакуація чи ні?" Ну, я не бачу наразі. Наразі не бачу. Потім подивимось. Ракета йде, хоч би не зараз, да? Ні, ну я просто в себе сиджу. В мене, <laughs> якщо зараз йде десь до мене ракета, то мені карти також можуть отак випригнути. Запоріжжя, найближчі дні. Запоріжжя, найближчі дні. Помірність. Ми як очікуємо чогось, військові готові до нових атак. Дрони можуть бути, передмістя гучно. Знову, дивіться, ми дивились тільки що Дніпро, там є і Дніпропетровську, Дніпровську область, як зараз правильно. Ось, і там була ціль ворога щодо цивільних. До речі, може бути якесь попередження взагалі по країні, що ворог готує масовану атаку саме по цивільній інфраструктурі, тобто по людям, які сплять і живуть спокійно собі.
Хтось також важливий в місті у вас буде в Запоріжжі. Ворог до цієї атаки готується. Готується, готуєтеся ви її відбивати. Але тут такий момент, мені постійно показує фронт. А зараз дійдемо до нього і подивимось. Політику не будемо вашу чіпати, тому що і так все зрозуміло. Сьогодні не показує її, сьогодні акцентує увагу на фронт. Запоріжжя, найближчі дні. Є небезпека для інфраструктури, є. От дивіться, якась атака така дуже дивна і може піти не до вас, а десь впасти область, район, а потім по вам. Ну, люди. Загроза для цивільних є, зберігається. Пряме влучання може бути, мої хороші. На жаль, так. Те, що він там трошки поспустить свій тиск, це є, але все одно загроза залишається. Василівка, найближчі дні. Василівка, найближчі дні. Обдуримо ворога, маємо плани, чекаємо, щось реалізуємо. Чекайте новин, як там сильно буде палати. Готуємось до чогось. Це добре. Мелітополь, найближчі дні. Мелітополь, найближчі дні. Прильот по їх складу, по їх інфраструктурі, удар по їх захисту, по їх. Звідти так само до нас може летіти. Буде летіти з Мелітополя на Запоріжжя. Не на Запоріжжя, а на район, скоріше за все. Отак. Дивіться, не подивилася Василівка. У вас є Кам'янське, да? А ну, Кам'янське, що там буде? Кам'янське, що буде? Тому що кажуть, що ворог там штурмує, ні, ви тримаєте. Тримаєте, але туди підкріплення треба було, бо тут важко. Зараз тримаєте, потім буде запит про підкріплення. Дадуть. Щось дадуть. На Запоріжжя щось дадуть. Це про фронт. Зрозуміло, це про лінію фронту, лінію зіткнення, щось там у вас трошки воно оживиться. Зомбі, да? Бердянськ найближчі дні, не хочу казати. Інфраструктура, порти, палати буде. Буде удар по Бердянську, буде. Енергодар найближчі дні, Енергодар найближчі дні. Ми щось чекаємо і вони. А ЗАЕС найближчі дні. Кожен дивиться на дії, рухи один одного. ЗАЕС там буде прильот, буде вибух якийсь, але не сама ЗАЕС, поруч. Якась картинка робиться для когось. От як підірвали, знімають. Картинка буде. За ЗАЕС зараз буде багато розмов. І наша центральна влада за картою мага буде тиснути на те, що там постійно щось вибухає.
І треба з цим вирішувати. Вирішення я поки що не бачу. Оріхів найближчі дні. Оріхів, вогонь іде. Ну тут ракети, каби можуть бути. Великий вогонь іде. По інфраструктурі і взагалі. Я знаю, що там все розбите, але показує, що от все одно інфраструктура, значить якийсь об'єкт, може там колись щось було. Б'ють вони. Гучно. Роботине. Роботине найближчі дні. Диявол активний. Вони там чи п'яні, чи під чимось, я вам чесно кажу, бо вони якось дуже дивно штурмують. Ну, подивимось в новинах. Дуже дивно штурмують, їм там дали. Отут біда, тому що в них перевага з повітря на Роботине. Тут треба увага до військових, хто родич, в кого служать на Запорізькому. У мене, на жаль, не на Запорізькому чоловік. Тут треба підтримка і негайна, і дуже така потреба, тому що карта смерті, втрати будуть зненацька. Просто через брак чогось, не людей, не людей. Там от мені не люди в дефіциті постійно показують, мені показують, що там в дефіциті техніка, якісь елементарні моменти для війни, які повинні бути. До речі, по Запорізькому рішення також буде розглядатись, іти вперед-вперед. От не прям сьогодні, але от на цьому тижні так. Це заради того, щоб зберегти людей, я так розумію, в Запоріжжі. Щось буде, якісь рішення будуть прийматись. Гуляйполе найближчі дні. Ми ще подивимось, тому що воно показує на більш таку дальню перспективу. Подивимось, Гуляйполе найближчі дні. Таємна інформація. А що, ворог зайде? Ворог не зайде, але, ну, я кажу, ДРГ тут бігає. Вони підбігають навіть під саме місто, але вони його не захоплюють. Плани ворога по Гуляйполю. Плани ворога по Гуляйполю. Є плани зайти, але ну, там якось військові будуть насторожі. Там буде інформація від військових, що є загроза. Прям мені аж так моторошно, ух, так стало. Ні, мої хороші, не зайде ворог туди, але важка ситуація. Вільнянськ, найближчі дні. Вільнянськ, найближчі дні. В районі щось бахає, падає. А РСЗ, ОСЗВ буде добивати до Вільнянська. Поруч десь, в районі може бути. Інший вогонь може прийти. Мої хороші, може бути атака по місту, вогонь великий йде. Це щось, що ми не можемо знести. Ну, от каби показують як ракети, розумієте? От Не виокремило мені каби. Можливо, це через те, що вони зараз як ракети і літають. Але от атака можлива. Атака, причому на інфраструктуру, передмістя гупне і як перелетить Вільнянськ і впаде також. Ну тут же ж момент, да? Куди вони ціляться і куди воно впаде. Гупне щось. Буде. Буде. Тут треба Вільнянськ захищати, ми це знаємо знову від ракет. Від того, що з неба важке йде. Щось, якесь рішення буде прийматися, але вони у нас не дуже швидкі, ці рішення, ви знаєте. Але буде. По Запорізькому краю, по Запорізькому будуть рішення, ряд рішень. І прям вони якось не будуть сприйматись керівництвом навіть. Ну, вони не популярні, знаєте. От чомусь там на Запоріжжя дати новітнє ППО, от чомусь це не популярне. Але мені здається, те, що я бачу, воно більше стосується озброєння військових, забезпечення саме військових, а не оці там установки, да, важкі, саме що військові змогли протидіяти якось. Там ціла система показує дуже цікаво по Запорізькому краю. Ми можемо подивитись окремим відео взагалі. Просто треба якось це назвати, не захист Запоріжжя, а якось інакше, тому що, ну, таке не можна дивитись, розумієте? Таке дивитись не можна. Про сам захист розмовляти не можна, але вам щось додатково дадуть, дай Боже.